Добрий день, мої шановні підписники та усі, хто дивиться дане відео. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом повернення додому. Після початку повномасштабного вторгнення я переїхала з дитиною спочатку в Польщу, побула там пару тижнів і далі провела десь місяців вісім у Лондоні, в Великій Британії. Я жила там у своєї сестри рідної, потім знайшла, змогла знайти квартиру, яку оплачував британський уряд, і деякий час жили там ми на квартирі. Минулої зими, це кінець двадцять другого року, я повернулася в Україну. Зараз вересень двадцять третього року, тобто я десь вдома вже, ну, місяців з дев'ять, так. Хочу поділитися з вами а, своїми враженнями після повернення додому. По-перше, чи не жалкую я, що повернулася? Ні, не жалкую. Мені тут набагато спокійніше, приємніше, комфортніше, і я тут почуваю себе набагато краще. Вдома, як не крути, це вдома. По-друге, чи хочу я повернутися за кордон і жити там постійно? Такого бажання наразі у мене немає, тому що у мене є дуже багато справ тут, вдома. Робота, дитина, дитсадочок, ремонт в будинку. Тому вистачає справ по горло просто. <laughs> Тут я займаюся своїм, я своє гніздечко в'ю. Там, в Британії, у мене все було тимчасове і невідомо, на яке тимчас... на який цей час тимчасовий. Що було важкого після переїзду, після повернення додому? По-перше, це була, нагадаю вам, зима, якраз коли були масові відключення електроенергії. Ми повернулися з дитиною, світла у нас тут не було, не було по чотири години, по шість годин, причому в нашому регіоні а, були там складені якісь плани відключень, але ці плани майже ніколи не дотримувались. Тобто там в плані написано чотири години не буде світла, з чотирьох до восьми, наприклад, вечора. І о восьмій годині ти таки сидиш, темрява, зима, світла нема, і ти не знаєш, коли воно буде. Включать зараз, через півгодини, завтра. Це реально вганяло трохи в стрес, ну не трохи, а вганяло. Знаєте, такі тихі, темні, холодні ночі зимові. Хоча у нас в будинку є генератор, ми його включали, і якось, ну, не, тобто ми не мерзли, була вода, було світло, особо таких дискомфорту не відчувалося. Нагнітала саме ось ця темрява, знаєте, зимова, холод, темрява, короткі дні, довгі ночі, і не знаєш, коли це світло з'явиться чи ні. Ну і, звичайно, коли світло з'являлося, то знову ж таки ти не знаєш, це на чотири години наступні чи через дві години виключать знов. І починається, знаєте, така бігатня, ти намагаєшся в цей час встигнути все. Випрати, приготувати, не знаю, щось там ще зарядити, ще щось, ще щось. І це все маєш встигнути в ось цей проміжок часу. Це було дуже важко, дуже важка зима та була.
А, особливо з дитиною, якби були тільки я і чоловік, це набагато було б легше. Ще був такий цікавий момент на тему світла. А, тої зими світло ж на вулицях взагалі не було, тобто всюди темрява, між містами, їдеш отак між містами, темрява геть стоїть. І був такий момент, коли ми, коли ми їхали а, до батьків мого чоловіка на, в західну частину України, і я така їду, їду, і таким, знаєте, боковим зором щось мені, бачу, бачу щось, розумію, щось не так, як завжди. І я така повертаю голову і бачу, що освітлюється якийсь населений пункт. Ви не уявляєте, наскільки тоді, наскільки була радість, що є світло. <laughs> Це звучить зараз, може, по-дурному і банально, але коли всюди темрява, ти бачиш таке світло, освітлений населений пункт, це настільки було таке натхнення, що, Боже, нарешті, нарешті світло є, включили. Це був супер момент, який мені е, так запам'ятався надовго. І скільки радості це, ну, банальне світло може принести людині. А другий момент, який е, стресований такий довелось пережити, це ціни. Після початку війни ціни на все підвищились. Мало того, що вони підвищились, е, крім того, після, після Британії, де ти в супермаркеті бачиш цифри там три з чимось, чотири з чимось, два з чимось фунти, приїжджаєш в Україну, заходиш в супермаркет, в якесь там умовне сільпо фору і бачиш там двісті тридцять п'ять, сто шістдесят вісім, триста з чимось. Там, ти такий, що? Ну, самі цифри дуже, дуже важко було перейти знову з фунтів на гривні от в голові. Але потім прийшла весна, потім перестало відключати світло, день побільшав, сонечко стало пригрівати голову. Ам, і якось, знаєте, стало так краще набагато. Все тут цвіте, почало цвісти, зеленіти, свіже повітря, а, природа. Як бачите, зараз досі от все зелене на задньому плані у мене. Наскільки зараз спокійно, неспокійно в Україні? Я коли була в Британії, знаєте, коли сидиш в іншій країні і дивишся, що відбувається в Україні, чисто з новин, воно так не відчувається. Читаєш новини, то там бахнуло, то там, то там, ну, страшно, якось так, таке в голові така е, з'являється картина. Це для тих, хто на початку війни поїхав і досі не приїжджав в Україну, то я розказую, мабуть, у них така сама картина, що тут, знаєте, приїжджаєш, їздять танки, літають винищувачі, бахкає всюди, не знаю, нічого не працює, там все поламане, і отак от життя таке. Насправді ні.
Там, де зараз гарячі точки, там, де зараз лінія фронту, звичайно, що там так. Ми живемо в Київській області, недалеко від Києва. Тут життя продовжується, життя вирує, набирає обертів. Багато хто повернувся на даний момент. Це я вам кажу не тільки там з новин, з якоїсь статистики, просто я бачу тянучки в Київ в кінці вихідних, з Києва по п'ятницям. І вони, повірте мені, такі самі, а ще, може, й більші, як були до війни. Тобто, я ж дивлюсь, як у нашому от населеному пункті, скільки машин, багато людей, багато, молоді, багато дітей, куча просто народу на вулицях. Немає відчуття, що всі кудись повиїжджали, прям всі-всі-всі і все. Люди собі живуть, люди а, ведуть якийсь бізнес, заробляють гроші, ходять на роботу, ходять в дитсадочки, в школи, там займаються своїми домашніми справами, життя продовжується. І тут досить спокійно. Звичайно, звичайно, є такі ночі, коли з нашого боку якраз, ну, летять шахеди, летять ракети, і десь приблизно недалеко від нас їх збивають. То я це все чую вночі, і в такі, в такі моменти, ну, дуже стрьомно, в такі моменти страшно, звичайно. От, але я дуже вірю в наші Збройні Сили України. Хлопці наші молодці. Чи варто зараз повертатися в Україну? Ну, знову ж таки, не хочу свою думку нікому насаджувати в голову. Кожен сам вирішує по своїй ситуації, по своїм вподобанням, бажанням і так далі. Сказати, що тут немає життя, все пропало, капець-капець, я такого сказати не можу. Ви знаєте, під час війни люди адаптувалися. В плані того, що я маю на увазі, немає роботи, все зачинено, нічого не працює. Насправді це не так. Просто є люди, які адаптувалися, а є люди, які ні. Повірте мені, як підадаптувалися, я не маю на увазі, почали там заробляти, красти, не знаю, на війні якось якимось незаконними методами. Ні. Просто модифікували свої дії, так, там, змінили курс, курс свого бізнесу відповідно до даних потреб ринку. І продовжують якби вести цей бізнес. Тому сказати, що тут все прямо зупинилося в Україні, я такого сказати не можу. Повертатися тим, хто зараз, ну, лінія фронту, ну там ясно, що багатьом, на жаль, нема куди повертатися. Тому тут ясно, що від мене <laughs> ніяких порад і не очікується, я і не збираюся це подавати поради. Чи варто повертатися в Україну після війни? Ем, Оскільки, ну я скажу, звичайно, що варто, якщо вам тут добре. Якщо вам добре там, де ви зараз є, де б ви не були, в іншій країні, то залишайтесь там. Будьте чесними перед собою. Я не хочу туди, тому що мені там не подобається. Або я хочу туди, тому що мені там подобається. Ще раз підкреслю, що я не жалію, що повернулася. У мене тут є що робити, я отримую задоволення від життя тут. І на даний момент, на момент запису цього відео, я не збираюся виїжджати на постійно жити за кордон. Звичайно, відвідати Європу – супер. Відвідати Лондон, звичайно, хочеться, і сподіваюся, що я туди скоро там полечу з дитиною. Хочеться побачити сестру, хочеться побачити родичів, які там є, пройтися там на шопінг на який, звичайно, це все ніхто не відміняв, ніхто цьому не забороняє. Але так, щоб жити на постійно, переїжджати, бо там класніше, краще, ніж тут, ну, я для себе цього так не бачу. Тому, друзі, вирішувати перш за все вам. Я свою думку сказала. Сподіваюся, вам було цікаво мене слухати. Ви зробили для себе якісь висновки. Як завжди, чекаю ваші коментарі під даним відео. І бажаю нам усім мирного неба над головою. Дякую всім за увагу. Слава Україні!